В перший раз в перший клас з новою навчальною програмою. Іноземну мову діти тепер вивчатимуть з першого класу. Для освітян це не новина. Ще у минулому році перед ними було поставлено відповідне завдання і почалася перепідготовка вчителів англійської. Батьки цьогорічних першокласників трохи спантеличені. Чи не занадто велике навантаження на шестирічок? Аргументи обох сторін збирала Ольга Бондаренко.
My name is Света.
Світланка вже за кілька днів стане першокласницею. Куплені і форма, і портфель, і зошити. До школи, говорить, їй йти хочеться.
Що це знати?
Знати вже у першому класі дітям треба буде і англійську. Мама Світланки такому нововведенню не дуже рада. Для шестирічної дитини, на її думку, це зайве навантаження.
Навіть українських букв не знають, а ще англійські вивчать. Ви що?
Вчителі заспокоюють, нічого надскладного від першачків не вимагатимуть. На уроках іноземної з дітьми більше гратимуться, заняття будуть цікавими, у програмі багато ігор, у тому числі і рухливих, щоб, забавляючись, діти вчилися спілкуватися іноземною.
Вітали один одного, знайомились, ставили запитання про вік, про місце проживання, про родину.
Розмови, ігри, там пісеньки англійські, считалочки і таке інше. Тобто граматикою давити ніхто не буде дітей.
Вчитися читати і писати ми будемо пізніше, а зараз починаємо зі спілкування.
Тобто програма розрахована якраз для першачків.
Тільки граючи у такому віці, діти можуть засвоювати інформацію, пояснюють психологи.
Увага дитини в цьому віці може зосереджуватися довго на п'ятнадцять-двадцять хвилин, не на сорок п'ять і на тридцять п'ять хвилин. Тому дітям потрібно давати перерву.
Як із шестирічками працювати, вчителі, які в перших класах викладатимуть іноземну, вчилися на спеціальних курсах.
Дуже корисні курси, саме присвячені методиці викладання іноземної мови у перших класах.
Від вчителя залежить багато чого, переконують психологи. Якщо він сподобається малечі, його предмет також.
Дитина сприймає лише те, що в цьому віці, лише те, що їй цікаво, а не те, що їй обов'язково потрібно запам'ятовувати. Але мислення дитини розвивається, і воно є від наглядно-образного вже до такого запам'ятовування дієвого. Тому на чим далі буде йти розвиватися інтерес у дитини до саме вчителя спочатку, тим далі він буде йти до предмету.
На предмет іноземної мови у першому класі виділена тільки одна година на тиждень. Цього недостатньо для нормального вивчення, говорять освітяни, але підґрунтя для подальшого освоєння англійської діти матимуть. Чи буде так насправді, Світланчина мама сумнівається і припускає, щоб оцінки з іноземної з третього по одинадцятий клас були високими, скоріш за все доведеться винаймати репетитора. Іншу міністерську новинку вона схвалює. Інформатика, яку нинішні першокласники вивчатимуть у другому класі, на її думку, дітям потрібна. Її викладати у молодшій школі готові хоч сьогодні, переконують в одинадцятій.
В нашій школі є досвід викладання інформатики в початкових класах. Він, звичайно, нам стане в нагоді.
Методи і форми роботи з маленькими дітками у нас вже напрацьовані.